Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які з повномасштабного російського вторгнення і дипломатією, і безпосередньої участі на фронті наближають День української перемоги. Сьогодні в нашій студії з'явиться український політичний та громадський діяч, депутат Верховної Ради України восьмого і дев'ятого скликань, член фракції «Європейська солідарність», член української делегації у ПАРЄ. Все це про Олексія Гончаренка. За мить він з'явиться поруч у студії. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Нещодавно ви повернулися із закордонного відрядження Великої Британії та США. І дуже хочеться одразу сказати словами міністра оборони Резнікова, що наразі нам не потрібні нові призиви до З С У, а лише зброя. Як ви вважаєте, Захід надасть нам необхідну кількість та ту зброю, яку нам потрібно?
Тут є і хороша новина, і більш складна. Хороша новина в тому, що, безумовно, вільний світ продовжить підтримку України, в тому числі щодо озброєння, і буде нас озброювати. І, звичайно, ви абсолютно праві, що це питання номер один, яке стоїть сьогодні перед нами. А новина більш складна в тому, що, знаєте, я от для себе такий зробив висновок і так це охарактеризував, що вільний світ, а майже всі в вільному світі, ну, за дуже-дуже рідкісними виключеннями, вони хочуть перемоги України. Але, на жаль, при цьому є частина, і така значна частина, яка боїться е, тотальної поразки Росії. Тобто, здається, ну як, ну зрозуміло, що якщо перемога України, то поразка Росії. Ну, от, але в їхній голові це не зовсім так. І м, саме з цим, мені здається, пов'язана а, ця така стратегія, коли зброя надається нам до певного рівня. Да, хаймарси, але тільки з невеликим радіусом дії, да, ракетами, нема е, далекобійних. Е, армовані, тобто броньовані машини так, а танки ні. Е, дрони деякі так, а деякі ні. Літаки ні. Е, ну і так далі. І саме з цим це пов'язано, з страхом е, от такої тотальної поразки Росії. І в цього декілька причин. Перше, що значить, в разі такої тотальної поразки, яку всім очевидно, що наші героїчні збройні сили з такою зброєю можуть це дуже швидко зробити, Однак, а може тоді Путін піде на ядерну ескалацію? Це перша, да. Друга, а от в Росії там щось відбудеться, і на місце Путіна прийде якийсь ще гірший. Ну, не дарма Путін же на пер- перший такий план постійно виштовхує Пригожина, Кадирова, отаких персоналій з завданням показати, що я ще не найгірший, який є. От ви хочете оці це зовсім божевільні, будете з ними мати справу. А що буде, якщо почнеться громадянська війна в Росії? Хто буде контролювати зброю масового враження? І взагалі, що буде, якщо там буде просто така м'ясорубка і так далі. І все це, ну от Путін цим користається, і це призводить до того, що підтримка зброєю для нас обмежена. А наше завдання, звичайно, це пробивати. Можу сказати, що зараз, звичайно, от дуже важливе для нас питання протиповітряного захисту. Є хороші шанси по Patriots, є сподівання на танки. По літаках, думаю, що поки це не тема і навряд чи це відбудеться. По далекобійних ракетах, боюсь, що теж.
А ось прем'єр-міністр Індії відмовив зустрічі з диктатором. Так, можливо, все-таки не буде ядерної зброї?
Ми з вами всі віримо в найкраще, що не буде ніякого ядерного конфлікту, звичайно. Це дуже...
Це не означає нічого.
Ну, дивіться, ні, це означає, але сказати, що це є гарантією, ми не можемо, тому що це дуже добре, це дуже правильно. Насправді, що має втримати Путіна? Путін, безумовно, бліфує сьогодні про ядерну зброю. Це...
Це найважливіше, що хотіли всі почути.
Ні, ну очевидно, це, це він точно блефує і в цьому немає сумнівів.
Що він блефує.
Однак на цей блеф має бути відповідь. Тому що сьогодні він блефує, а завтра він вирішить, ну а може і вправду спробувати. Тому щоб навіть в нього такої думки не було, він має знати одну річ, що це для нього буде суїцид. От для нього особисто. Це єдине, що його, я думаю, турбує і що його зупинить. І...
Мені здається, його нічого не турбує вже.
Ні, це вам так здається. Я, він, не, він, звичайно, неадекватна людина з точки зору нормальної, але мені здається, що жити він хоче, і взагалі я не думаю, що його це не турбує. Я думаю, що його якраз це найбільше турбує, він хоче далі жити. І тому дуже важливо дві речі йому продемонструвати. Річ перша – це те, що дипломатично він буде, Росія стає повним вигнанцем в світі, а це означає, що нам потрібен був для цього сигнал від Китаю і від Індії, як найбільших держав, які сьогодні продовжують з Росією торгувати, співпрацювати в різних напрямках. І дуже добре, що ми почули, ну погано, що вони з нею хоч якось співпрацюють, ну на це ми поки вплинути не можемо.
Однак дуже добре, що ми почули від них останнім часом чіткі сигнали, що ядерний шантаж неприпустимий. Тобто цей крок зроблений, і це дуже важливо. Друге, це ще більш важливо, коли ми кажемо про суїцид, тобто мова йде про те, що має бути чітка військова відповідь. І от тут, наскільки я знаю, був поданий відповідний сигнал на зустрічі директора Ц Р У Бернса з директором Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним в Анкарі. Там теж був поданий сигнал, що конкретно зробить Захід в військовому сенсі, в разі, якщо Путін вдасться до ядерної зброї. Я думаю, що цих двох сигналів достатньо, щоб не допустити перехід конфлікту в цей характер абсолютно, звичайно, руйнівний. І це те, що має, абсолютно може, я впевнений, що зупинить Путіна від цього божевільного кроку.
США неоднозначно відповіли, що стосовно касетного озброєння. Як ви вважаєте?
Ну, не однозначно, поки немає рішення передачі України касетного озброєння. Це правда, особливо нас цікавлять далекобійні ракети касетні до хаймарсів. І ситуація в тому, що С Ш А прийняли рішення їх не використовувати. І, в принципі, вони очікують на утилізацію. Звичайно, що нам би найбільше хотілося б утилізувати їх на голови агресора. Ну, тому і для навіть з економічної точки зору С Ш А дешевше їх передати Україні, ніж, ніж утилізовувати на території С Ш А. Однак тут вступають в силу політичні фактори. Безумовно, що ці кластерні або касетні заряди, амуніція, вона є дуже руйнівною, в першу чергу, для особового складу. Тому багато країн світу взагалі відмовилися від її використання юридично. Україна до них, до речі, не належить. Ні Україна, ні С Ш А не є підписантами відповідної конвенції. Ну, однак, все-таки адміністрація президента Байдена, я так розумію, вважає токсичним сам факт будь-якої передачі кластерної зброї, будь-яких дій з кластерною касетною зброєю. Ми намагаємось переконати, я от був там, розмовляв, казав, що ну я, по-перше, ну, ми не юридично маємо право, по-друге, ми захищаємо свою землю, але по-третє, росіяни постійно використовують касетні заряди, постійно. І я особисто був під обстрілами відповідними. Тому чому з точки зору моральної теж всі права в нас є. Ну, поки ми бачимо, таке рішення не прийнято. Але, як завжди, треба тиснути. Може, ми і не зможемо витиснути це, а може і доб'ємося свого. В будь-якому випадку, якщо не будемо боротися, то точно нічого не доб'ємося. Тому це, мені здається, український принцип сьогодні боритися, поборете.
Повернемось до внутрішнього порядку денного. У Верховній Раді вже кілька місяців лежить проєкт постанови, щоб лишити мандату депутатів О П З Ж. Як ви вважаєте, це затягування часу? Ми чекаємо, поки вони знову перефарбуються, чи як?
Ну, це хороше питання, ну вже чекати нема чого, вони вже це зробили. А, а, а чому? Дійсно, я є першим автором цього проекту постанови. Лежить він з серпня місяця. А, і дуже мені шкода, що він до сих пір не розглянутий, не прийнятий. І народні депутати, в нас до сих пір мандат народного депутата має Медведчук. Тобто Медведчук, якого виміняли, який там десь в Росії чи в Криму він, чи де, не зрозуміло. Однак, ну, він ну, <laughs> просто має мандат народного депутата України. У нас до сих пір комітет з питань свободи слова очолює Нестор Шуфрич. Це у нас ну, просто да, світоч свободи слова і, і, і норми, і демократії, і всього іншого. Ну, це якийсь просто абсурд. Я не можу його збагнути. Ми маємо всі конституції. Більше того, я був ініціатором петиції на сайті президента, яка в рекордні терміни, так дванадцять годин зайняла, щоб назбирати підписи, щоб, значить, президент мав відреагувати. А ніколи ще в історії петиції в Україні так швидко це не було. Тобто це означає, який величезний суспільний запит на це є. Однак, на жаль, президент відповів, що він це направив до Стефанчука, спікера Верховної Ради. Ну, і, а далі якось це встало. Значить, посилання на те, що ну, ми не маємо законодавчої можливості. Я хочу їх відкинути і посилання на Конституцію, тому що згідно Конституції є дві підстави, за якими можна народних депутатів забирати мандат. Ну, там декілька підстав, але дві підстави, які нас в даному випадку цікавлять. Перша підстава – це виїзд народного депутата на постійне місце проживання за кордон. А мова йде про те, що частина з тих нардепів О П З Ж вже більше ніж півроку в Україні не з'являються. Причому виїхали вони, частина з них щонайменше, ще до двадцять четвертого лютого. Ну, тобто щось, да, ми розуміємо з вами все. І з тих пір вони тут не з'являлися. Ну, це точно, вони не живуть в Україні. Ну, яка, які, як ти можеш бути депутатом парламенту країни, в якій ти не живеш, в принципі? І це очевидно є, і це юридично, і це підстава конституційна. Тому просто зафіксувати цей факт і виносити постанову. Друге, ну і давайте голосувати мою постанову, яка вже лежить. Друге, це коли народний депутат виходить зі складу фракції, по партійному списку якої він чи вона були обрані. Теж це наша конкретна підстава, тому що коли вони злякалися того, що відбувається, а вони як там декілька днів почекали, дивлячись, як тут візьмуть Київ, ні. Як не взяли Київ, то значить вони почали виходити з фракції О П З Ж активно, власноруч пишучи відповідні заяви. Таким, ну, звичайно, таким чином вони намагалися якби втекти від відповідальності, але в той же самий час таким чином вони е, дали нам конституційну підставу, ще раз, конституційну підставу, е, позбавити їх мандатів.
А, однак, на жаль, це так і не відбувається, і це дуже-дуже прикро. І все це множиться на місцевому рівні. В Запоріжжі вони там, чи, ну, ці, ці партія Шарія, О П З Ж і інші складають там з собою значну частину більшості. В Одеській обласній раді такий Шкаровський до сих пір є заступником голови обласної ради, ну, ОПЗЖист, який казав, що тероборона – це банда. Ну і він продовжує, він сидить, він заступник голови обласної ради, все нормально, ніяких питань нема. Ну, але все починається це з голови, розумієте? Тобто з Верховної Ради. Тому очистити спочатку треба Верховну Раду. Руському міру не місце в українському парламенті. Мені здається, це вже, ну, така очевидна річ.
У вас до Великої війни існували Гончаренко-центри.
Вони, слава Богу, і зараз існують.
Після двадцять четвертого лютого ви їх переробили в волонтерські.
Так. Вони просто взяли додаткову відповідальність. Ми з точки зору освітньої, дякую за це запитання, для мене це воно дуже важливе, тому що дійсно я створював цю мережу освітньо-культурних центрів, і в нас найбільша, найбільша недержавна мережа освітньо-культурних центрів в Україні. І ми пишаємось тим, що навіть в сьогоднішніх умовах ми продовжуємо займатися і освітою, і культурою. Однак очевидно, що сьогодні є ще потреби інші, першочергові. Мова йде про підтримку переселенців, Збройних сил України. І ми це робимо в рамках наших центрів. Ми, до них додалася ще така гуманітарна волонтерська складова. І, ну, всі наші центри працюють. Більше того, ну, в нас один центр до сих пір окупований, це Олешки, навпроти Херсону на лівому березі. І, на жаль, він ще окупований. У нас пошкоджені центри в Лімані, ну і там ідуть активні бойові дії, на жаль, він працювати не може. В Дергачах, це під Харковом, теж, на жаль, не працює. Інші центри працюють. Більше того, за час вторгнення ми відкрили нові. Тому що коли ми відкривали центри до вторгнення, то наш акцент був на малі міста, на невеликі міста. Тому що в великих містах з освітою, культурою є набагато більше можливостей. В маленьких містах, наприклад, в Лимані, тому самому на Донбасі, ми фактично взагалі були єдиним місцем, де є якесь освітнє культурне життя, не школа. Тобто там, там навіть будинку культури не було. Не, не було. От, тому це дуже важливо. Але тепер, враховуючи нинішні умови, то ми відкрилися вже після двадцять четвертого лютого і в великих містах – Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг. Як тільки був звільнений Херсон, відкрилися в Херсоні. Зараз в наших центрах ще працюють такі те, теж наші пункти незламності. Там теж можна зарядити гаджети, там теж можна зігрітися, де можна прийти, там можна попрацювати, якщо потрібно в інтернеті, такі речі. Тому ми продовжуємо. З точки зору підтримки З С У вже більше п'ятдесяти автомобілів передано Гончаренко центрам і Збройним силам України, десятки дронів, дванадцять антидронових рушниць, Гаубіца, самохідна артилерійська установка «Гвоздіка». Ми придбали гвоздіку, вони ж росіяни розповідали, що ми будемо їх з цвітами в руках зустрічати. От ми цвіти підготовили, да, і гвоздіка сто двадцять два міліметри вже активно працює по русні і зустрічає їх квітами. Це теж було придбано Гончаренко-центрами разом з тими всіми нашими партнерами і тими, хто донатили. Ми дуже-дуже всім вдячні. Ще раз я хочу подякувати всім. Приходьте в наші центри, давайте разом допомагати і З С У, і тим, хто нужденний сьогодні, і разом йти до перемоги. От в цьому волонтерському морі, яким сьогодні є Україна, ми теж є такою краплинкою, і, і це, ну, дуже важливо.
Ще щодо зрадників. Наразі дуже прикута увага до церкв наших. Ваша думка стосовно цього?
Ну, дійсно, ми всі побачили, що те, що було очевидно, знаєте, якщо хтось виглядає як качка, крякає як качка, плаває як качка, то, напевно, це качка і є. Якщо хтось виглядає як ячейка Ф С Б, діє як ячейка Ф С Б, говорить як ячейка Ф С Б, то, напевно, це ячейка Ф С Б. Це я кажу про Українську православну церкву Московського патріархату. Я кажу не про всіх, там є різні теж священники, є абсолютно нормальні люди і патріотичні. Однак, на жаль, вони не не мають там більшості і не керують цією організацією. А керують нею люди, для яких зв'язок з Москвою важливіше, ніж Україна. Це те, що я бачу. І результат цього – це те, що коли нарешті ми взялися за це, тому що ми, я маю на увазі держава Україна, типу, тому що, на жаль, дуже довго, багато місяців чекали, навіть під час широкомасштабного вторгнення, а, і, ну, якось не, не чіпали, да? Але коли почали розбиратися, проводити там обшуки, слідчі дії, то виявилося, що там якісь незрозумілі люди, в тому числі громадяни Російської Федерації, купа грошей, в тому числі рублів, антиукраїнська література. Це на додачу до того, що вони там співають в нашій Києво-Печерській лаврі про Росію-матушку. Я хочу нагадати, що лаври, церкви в більшості своїй – це власність народу України. Самі споруди, будівлі – це пам'ятники архітектури, і їм дали їх використання, а використовують вони їх проти України, проти українського народу. І це просто треба раз і припинити. Знов-таки ми всі юридичні можливості для цього маємо. Розірвати договори з ними постійного користування, передати це Православній церкві України, щоб вон там реально, ми не проти церков, ми, для нас всі релігії, ми до всіх ставимось з повагою. А, однак мова тут вже не про релігію і не про церкву, а мова саме про ячейку Ф С Б. І от до неї ми не можемо ставитися толерантно, тому що це загрожує життю і безпеці мільйонів українців. Тому це не просто, ну, хочу, зайнявся. Я впевнений, що це просто обов'язок влади, тому що це прямо прописано в Конституції. Це загроза національній безпеці. Я дуже радий тому, що нарешті почалися певні процеси в цьому напрямку.
Мене турбує, що навіть оце рішення ер ен бе о по У Пе Це Ем Пе, там, де санкції введені, інші речі, там доручено Кабінету міністрів розробити в двомісячний термін закон. Він вже лежить в Верховній Раді, там купа авторів, я один з них, який каже дуже прості речі. Якщо ви релігійна організація, яка керується з Москви, в Україні ви заборонені, крапка. І це стосується будь-якої релігії. І це, мені здається, очевидно. Хочете працювати в Україні? Покажіть, що ви не пов'язані з Москвою, і, будь ласка, працюйте. А якщо ви пов'язані з Москвою, якщо ви, е, ваше там начальство сидить в Москві, то, вибачте, вам тут не місце. І тому що ми чудово розуміємо, чим є сьогоднішня Російська Федерація, і що там все є. Там немає ніякої церкви. Кирил ніякий не священник, ні, ні, ні митрополіт, ні патріарх. Кирил – це просто генерал Еф Ес Бе, який на погони накинув рясу. Ну, звичайно, Кирил Гундяєв, цей Гундяєв, в цьому абсолютно в мене немає жодних сумнівів. Він сидить на колегії Міністерства оборони Росії. Що він там робить? Хто ти? Тому очевидно, да, тому очевидним є, що це виклик національній безпеці. Дуже добре, що цим нарешті зайнялись. Теж тут готував петицію, теж вона швидко набрала голоси українців. Теж це означає, що українці також обурені цим. Тому треба московські церкви в Україні заборонити, релігійні будівлі і споруди, лаври, церкви забрати і віддати Православній церкві України. Хто хоче молитися Богу, всі можливості мають в Україні, а хто хоче молитися Путіну, то, вибачте, це без нас.
А як тепер людям, ті, які вірять і ходять до церкви, як їм бути?
Я думаю, що дуже важливо тут має бути позиція священників в приходах, які мають просто перейти до Православної церкви України і все, і працювати далі, і, і, і забезпечити, дійсно, ну, дати можливість забезпечити людям свою потребу в духовному житті, але при цьому не наражаючи їх на небезпеку стати знаряддям в руках ворога, зовнішнього агресора проти України. Тому це має бути відповідальністю саме священників. Я хотів би сказати, що єпіскопів, митрополитів, однак з того, що я бачу по тих обшуках і інших речах, то, на жаль, там ми багато чого не дочекаємось. Я вже мовчу про такі речі, як неповнолітні хлопчики, і це те, те, що ми побачили, це виходить за межі взагалі всього. Тому, ну, толерувати це, ну, напевно, вже годі, і, і просто треба приймати кардинальні рішення.
Парламентська асамблея НАТО вже визнала державу Росії тероризмом. Тепер які дії будуть?
Першу це зробила Парламентська асамблея Ради Європи, визнала російський режим терористичним. Як делегат України в ПАРЄ був Дотичний до цього, потім Парламентська асамблея НАТО, потім Європейський парламент, потім національні парламенти Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія. Я сподіваюся, що цей перелік буде розширюватись. І ну, це треба назвати речі своїми іменами, що Росія – це країна-терорист. А, означає це більш політичні кроки, тому що вони просто означають повну ізоляцію, ну, якщо держава-терорист, які з ними можна мати справи. Однак це важливі політичні заяви і політичні кроки на ізоляцію Російської Федерації, тому цей напрямок роботи треба продовжувати.
Дуже дякую за цікаву розмову.
Я дуже дякую вам і хочу сказати всім нашим глядачам, що перемога буде обов'язково за нами. Друзі, тримаємо стрій. Я розумію, що скоро рік повномасштабного вторгнення. Я розумію, що складно. А, однак, ну що, це наша боротьба за майбутнє. Ми колись сто років тому втратили незалежність. Як результат, загинули мільйони, мільйони українців. Ми не можемо більше допустити такого, тому цього разу тільки перемога. І таким чином ми забезпечимо щасливе життя своїм дітям та онукам. Друзі, до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був український політичний та громадський діяч, депутат Верховної Ради України, член української делегації у ПАРЄ Олексій Гончаренко. Він вважає, що боятися поразки Росії не потрібно, а навпаки, тільки поразка Росії і зможе повернути світ до якогось нормального стану, відновити міжнародне право. При цьому перемоги Україні хочуть усі. І всі підтримують, щоб Україна перемогла. Саме так і буде. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч», я Тетяна Крижановська. Прощаюсь з вами рівно на тиждень.